Артисти Хмельницької обласної філармонії без костюмів та гриму шикуються на сцені. Це репетиція перед основним концертом. Музиканти налаштовуються виконати найважливішу пісню у житті чи не кожного українця. У залі повна тиша, і тут звучить вона. Ці слова відомі кожному. Державний гімн, кажуть артисти, завжди звучить по-особливому, а надто під час війни.
Дуже важко, особливо під час концерту в кінці, коли всі люди встають і співають його разом з нами. Це викликає просто шалені емоції, гордість за нашу Україну, за те, що ми є українці, і на сьогоднішній день ми є нація номер один в світі.
Гімн у стінах філармонії виконує не лише хор та оркестр.
Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля.
Як давні кобзарі, Ярослав грає на лірі. Називає цей інструмент інтелектуальною зброєю. Артист розповідає, нещодавно повернувся із закордонних гастролей із симфонічним оркестром на підтримку України. Його вразило те, як іноземні слухачі реагували на наш гімн.
І для мене гімн став вже якби оберігом, нашим оберегом України, української нації, української мови, української культури. А саме тому, що я бачив, як росіяни тікали з залу, коли оголошували, що це український колектив, звучав наш український гімн.
Художній керівник ансамблю зазначає, державний гімн у філармонії звучить обов'язково на кожному концерті. Це є генетичний код українця, за який колись наші предки могли віддати не лише свободу, а й життя. Артист каже, слова пісні відтворюються і в сучасній Україні.
Коли ще не було війни, гімн звучав, і ми не знали, що таке душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Для нас, відносно молодих людей, війна почалася у дві тисячі чотирнадцятому році. І після того, як ми відвідували воїнів, які приїжджали до нас в, в лікарню, або туди, як ми їздили до них в зону бойових дій Донецьку, Луганську область, людина переосмислює вартість гімну і всі слова, які там звучать.
Нині державний гімн звучить на офіційних заходах і церемоніях, на спортивних змаганнях та інших публічних зборах. Діти співають гімн України, переховуючись у бомбосховищах під час ракетних ворожих обстрілів. Лунає він і на передовій. Саме так сьогодні звучить душа українського народу, що бореться за свою незалежність, волю та майбутнє. Саме так звучить єдність та незламність української нації. Аліна Жулкевська, Олександр Попіль, телеканал «Перший Подільський».